Ви коли-небудь замислювалися, чому, маючи айфони, штучний інтелект і лазери, ми досі не здатні відтворити те, що люди зробили 4,5 тисячі років тому? Нам кажуть, що це просто гробниці, купи каміння, які нагромадили пихаті правителі. Але якщо придивитися, офіційна версія починає тріщати по швах швидше, ніж старий папірус. Привіт, друзі! Сьогодні ми відкладемо шкільні підручники вбік, бо там цього точно не знайти. Я зібрав для вас 20 секретів пірамід, від яких в археологів сіпається око. Ми поговоримо про технології, які виглядають як магія, про математику, що випередила час, і про сліди інструментів, яких у бронзовому віці просто не могло бути. Готові дізнатися, що від нас приховують піски часу? Тоді рушаймо! Перш ніж ми перейдемо до самих секретів, давайте швидко згадаємо, що нам взагалі відомо. Офіційна єгиптологія стверджує, що великій піраміді Хеопса приблизно 4500 років до... Це епоха Стародавнього царства. Вважається, що єгиптяни використовували лише мідні долота, кам'яні молотки та конопляні мотузки. Жодного заліза, жодного колеса у нашому розумінні, жодних кранів. Тільки десятки тисяч робітників, ентузіазм і багато-багато часу. Але коли ви починаєте вивчати інженерні деталі, цей образ примітивного будівництва просто розсипається на порох. Масштаб робіт просто не вкладається в голові. Це 2 мільйони 300 тисяч кам'яних блоків. І ми тут не для того, щоб обговорювати, як вони тягали каміння, а щоб подивитися на аномалії, які неможливо пояснити простою людською працею того часу. Отже, давайте розберемо все по черзі. Почнімо з найочевиднішого, але водночас неймовірного факту – орієнтація за сторонами світу. Велика піраміда орієнтована на справжню північ із точністю, що аж лякає. Похибка складає лише 0,6 градуса. Для порівняння, знаменита Паризька обсерваторія, збудована у 17 столітті за допомогою телескопів та найскладніших приладів того часу, має похибку вдвічі більшу. Ви тільки вдумайтеся, стародавні будівничі без компаса, адже компас винайдуть лише через тисячі років, знайшли справжню північ точніше, ніж європейські астрономи в епоху просвітництва. Як вони це зробили? За зірками? Можливо. Але така точність вимагає не просто спостережень, а інструментів неймовірної прецизійності під час закладання фундаменту. Це не просто удача, це інженерний подвиг, що межує з фантастикою.
А ось другий секрет, який ви скоріш за все не помітите, навіть якщо стоятимете прямо перед пірамідою. Піраміда Хеопса має не чотири сторони, їх цілих вісім. Так, вам не почулося. Кожна з чотирьох граней насправді трохи увігнута до центру, немов гігантська лінза. Це заглиблення настільки мізерне, що з землі його просто не побачити. Помітити цей феномен можна лише з повітря, і тільки в певні дні року, у дні рівнодення, коли сонце падає під особливим кутом. Тоді одна половина грані освітлена, а друга залишається в тіні. Навіщо було так ускладнювати конструкцію? Адже зробити пряму стіну значно простіше. Деякі інженери вважають, що це додавало стійкості, інші, що це пов'язано з астрономічними календарями. Але факт залишається фактом. Це було навмисне і неймовірно складне архітектурне рішення. Третій пункт нашого списку вже не один десяток років змушує хіміків та істориків сперечатися до хрипоти. Йдеться про теорію геополімерного бетону. Офіційно вважається, що ці блоки вирубували в каменоломнях. Але професор Джозеф Давідовіц виявив у вапнякових блоках пірамід людське волосся, бульбашки повітря та мінерали, які в такому поєднанні не зустрічаються в природних відкладеннях Гізи. Його теорія стверджує, що частину блоків не вирізали, а відливали прямо на місці, як сучасний бетон. Це пояснює неймовірну точність припасування каменів, між якими неможливо просунути навіть лезо ножа. Рідка маса просто ідеально заповнювала простір. Якщо це правда, то стародавні єгиптяни були найвидатнішими хіміками в історії, а ми втратили секрет їхнього бетону на тисячі років. Четвертий секрет, про який часто забувають. У Великій піраміді та й в інших пірамідах Гізи ніколи не знаходили мумій, взагалі жодної. Усе, що ми бачили у фільмах, це художній вимисел або ж знахідки з долини царів. А вона розташована зовсім в іншому місці і побудована значно пізніше. Саркофаги у пірамідах, коли їх відкривали перші дослідники, були порожні. Ба більше, саркофаг у камері царя виглядає так, ніби його взагалі не використовували для поховання. Він грубий, без жодних написів і, що важливо, без кришки. Це викликає логічне запитання: якщо це не гробниці, то що ж це таке? Можливо, це кенотафи, хибні поховання, або, може, ці гігантські машини мали зовсім інше призначення, не пов'язане зі смертю.
Переходимо до наступного факту. П'ятий пункт – це сам гранітний саркофаг у камері царя. Він виготовлений з єдиного шматка асуанського граніту, такого насиченого шоколадного відтінку. Але є одна велика заковика: саркофаг більший за будь-який прохід, що веде до цієї камери. А це може означати лише одне: піраміду зводили навколо цього саркофага. Тобто спочатку його встановили, а вже потім будували стіни і перекриття. Але найбільше вражають сліди його обробки. На граніті чітко видно сліди так званого трубчастого свердління. Інженер Крістофер Дан, проаналізувавши ці позначки, дійшов висновку: свердло врізалося в граніт із подачею, що дорівнювала 0,1 дюйма за один оберт. Щоб ви розуміли, це швидше, ніж працюють сучасні алмазні свердла. Щоб досягти такого результату сьогодні, потрібен тиск у кілька тонн і обов'язково ультразвукова вібрація. І мідним свердлом з піском таку якість обробки отримати неможливо, навіть якщо працювати над ним 3000 років поспіль. Шостий секрет стосується не самої піраміди, а її вічного вартового сфінкса. Геологи, що досліджують ерозію на тілі сфінкса та стінках рову навколо нього, стверджують, ці сліди залишила вода, не вітер і пісок, а саме потоки дощової води. Вертикальні борозни свідчать про зливи, які падали в Єгипті тисячоліттями. Але клімат у Сахарі став посушливим приблизно за 3000 років до нашої ери. Це означає, що сфінкс міг бути збудований задовго до фараонів, у часи, коли Єгипет був квітучим садом. Деякі оцінки відсувають дату його будівництва аж до 10-го тисячоліття до нашої ери. Якщо це правда, то вся хронологія нашої цивілізації летить шкереберть. Сьомий пункт – це, звісно ж, відома теорія кореляції з сузір'ям Оріона. Розташування трьох пірамід Гізи далеко не випадковість. Воно ідеально повторює положення трьох зірок поясу Оріона. Причому тут враховується не лише позиція, а й їхня яскравість. Дві найбільші піраміди відповідають двом найяскравішим зіркам, а третя, піраміда Мікеріна, трохи зміщена і менша за розміром, так само, як і третя зірка Мінтака. Астрономи змогли вирахувати, коли саме розташування цих зірок на небі перебувало у такому ідеальному відповідності до пірамід на Землі. І знову ми отримуємо конкретну дату – приблизно 10,5 тисяч років до нашої ери. Це лише збіг, чи стародавні архітектори справді хотіли закарбувати саме цей час у камені?
Факт восьмий. Температурні аномалії. У 2015 році міжнародна команда вчених провела термальне сканування пірамід, і виявили вони дещо дивне. Деякі камені в самій основі Великої піраміди були значно гарячішими за решту. Різниця сягала 6 градусів, що, погодьтеся, для каменя дуже значний показник. Це може свідчити про те, що за цими блоками існують порожнини або коридори, якими циркулює повітря, або ж, як припускають прихильники альтернативних теорій, усередині і досі працює якийсь механізм, який виділяє теплову енергію. Офіційного пояснення цьому феномену наразі не існує, однак термальні плями нікуди не зникають. Дев'ятий секрет – це велика порожнина. У 2017 році проєкт Scan Pyramids, застосовуючи мюонну томографію, це як рентгенівський знімок, але для будівель, виявив гігантську порожнину всередині піраміди Хеопса. Вона розташована прямо над великою галереєю і має довжину щонайменше 30 метрів. Цей простір просто величезний, розміром із пасажирський літак. Входів до неї так і не знайшли, і ніхто достеменно не знає, що там усередині. Можливо, там заховані справжні скарби або стародавні сувої. Археологи бояться свердлити стіни, щоб не пошкодити унікальну пам'ятку. Тому наразі нам залишається лише здогадуватися, що саме приховує ця таємна кімната. Десятий факт. Будівельна арифметика. Давайте просто порахуємо. Піраміда складається з 2 мільйонів 300 тисяч блоків. Її будували 20 років. Якщо працювати 12 годин на день без вихідних і свят цілий рік, то робітникам доводилося укладати один блок кожні 2,5 хвилини. Кожні 2 хвилини, уявіть. Видобути, обтесати, доставити, підняти та ідеально встановити багатотонний камінь. І так 20 років поспіль, без жодної перерви. Навіть із сучасною логістикою це звучить як божевілля. Звідси висновок: або їх будували значно довше, або технології були абсолютно іншими, що дозволяли переміщати це каміння з неймовірною легкістю. 11-та таємниця – ідеальне вирівнювання майданчика навколо піраміди. Платформа, на якій стоїть велика піраміда, вирівняна з приголомшливою точністю. Перепад висот на площі в кілька гектарів становить не більше 2 сантиметрів. Уявіть, що ви вирівнюєте підлогу у власній квартирі, але ця квартира розміром із 6 футбольних полів.
При цьому у вас немає лазерного рівня, лише палиці та вода. Навіть під час зведення сучасних фундаментів для хмарочосів допускаються значно більші похибки. Це свідчить про найвищу культуру геодезії, про яку в історичних підручниках чомусь пишуть дуже стисло. 12-та таємниця прихована під землею. Плато Гіза – справжній швейцарський сир. Під пірамідами простягається розгалужена мережа тунелів, шахт і камер, деякі з яких залиті водою. Легендарний грецький історик Геродот згадував про підземне озеро, розташоване під пірамідами, та про саркофаг, що плавав на острові. Тривалий час це вважали лише міфом, але новітні дослідження підтверджують існування величезних порожнин та водоносних шарів під цим плато. У так званій шахті Осіріса, яка простягається глибоко під землю, було знайдено воду та саркофаги. Тож цілком можливо, що найцікавіше приховано не всередині пірамід, а саме під ними. Факт номер 13. Дивні артефакти. У храмі Дендери, який розташований не в Гізі, але тісно пов'язаний із цією культурою, є барельєфи із зображенням так званих ламп Дендери. Вони напрочуд схожі на гігантські електричні лампи розжарювання, навіть мають дроти живлення, що ведуть до генератора, або ж до так званого стовпа джета. Офіційна наука стверджує, що це лише символ народження бога з квітки лотоса. Але інженери бачать тут не що інше, як детальне креслення. Якщо у них справді була електрика, це пояснює одну важливу річ: чому в глибоких коридорах пірамід немає кіптяви. Факели неминуче залишили б сліди на стелі, а там їх, як відомо, практично немає. 14-й секрет – акустика. Камера царя у Великій піраміді має унікальні акустичні властивості. Якщо вдарити там по гранітному саркофагу, звук почне резонувати, немов дзвін, видаючи чисту ноту ля. І це гудіння триватиме досить довго. Уся конструкція камери спроєктована так, щоб підсилювати певні частоти. Деякі дослідники вважають, що це використовувалось для звукового зцілення або ж для введення жерців у змінений стан свідомості. Звук там буквально відчувається тілом. Випадково досягти такого акустичного ефекту, просто складаючи каміння одне на одне, Практично неможливо. Пункт 15. Золотий перетин та число пі. Якщо розділити периметр основи піраміди на подвоєну висоту, ми отримаємо число 3,14, число пі, з точністю до тисячних. Офіційно греки відкрили число пі набагато пізніше. Також у пропорціях піраміди зашифровано золотий перетин або число фі. Скептики, звісно, заявляють, що це лише збіг. Мовляв, якщо довго вимірювати купу каміння, можна знайти будь-які цифри. Але коли таких збігів десятки, і вони мають фундаментальне значення для математики, слово «збіг» виглядає вже вкрай непереконливо. 16-та таємниця – сейсмостійкість. Єгипет розташований у зоні, де трапляються землетруси, і піраміди пережили їхню незліченну кількість. Секрет полягає в конструкції. Піраміди не монолітні. Вони складаються з блоків із проміжками, а деякі внутрішні камери мають так звані розвантажувальні камери над стелею. Це дозволяє конструкції рухатися, дихати, але при цьому не руйнуватися. Ба більше, у кладці використовувалася система шип-паз. Це неймовірно складна інженерна робота, розрахована на тисячоліття. Сучасні будівлі рідко розраховані на термін служби понад 100 років, а тут ми маємо гарантію вічності. 17-й факт, який збиває з пантелику всіх туристів. Усередині Великої піраміди немає ієрогліфів, жодних хвалебних од фараону, жодних переліків його досягнень, жодних сцен із книги мертвих. Стіни абсолютно голі та гладенькі. Це абсолютно нетипово для єгипетського мистецтва, адже зазвичай кожен сантиметр гробниці покривали різьбленням. Єдиний напис – це грубо намальований фарбою картуш Хуфу, знайдений у розвантажувальній камері. При цьому багато дослідників ставлять під сумнів його справжність. Вони підозрюють, що це була фальсифікація, зроблена ще у 19 столітті першовідкривачем Говардом Вайсом. То чому ж фараон, який збудував найвеличнішу споруду світу, не залишив жодного підпису? 18-та загадка – двері Гантенбрінка. З камери цариці нагору ведуть вузькі шахти. У 90-х роках туди запустили робота. Він наштовхнувся на невеличкі кам'яні дверцята з двома мідними ручками. Коли робот просвердлив маленький отвір і зазирнув усередину, він побачив невелику камеру і Ще одні дверцята. Навіщо було створювати такі складні шахти, перекривати їх дверцятами з мідними елементами, якщо туди не може пролізти людина? Очевидно, це якась технічна функція, а не просто символічний шлях для душі. 19-й факт. Швидкість світла. Координата центру Великої піраміди 29,979 градуса північної широти, а швидкість світла у вакуумі становить 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів на секунду. Ці числа збігаються майже ідеально. Звісно, метри і секунди – це сучасні одиниці виміру, але цей збіг настільки точний, що конспірологи просто шаленіють від захвату. Чи можливо, що ми користуємося одиницями вимірювання, які насправді ґрунтуються на значно давніших знаннях, ніж ми припускаємо? І нарешті, 20-й секрет. Найбільш смілива теорія, що піраміда була технічним пристроєм. Крістофер Дан припустив, що Велика піраміда була гігантською електростанцією. Граніт із високим вмістом кварцу міг працювати як п'єзоелектрик. Підземні води створювали вібрацію, а шахти подавали хімічні реагенти. До речі, сліди цинку та соляної кислоти дійсно знаходили всередині цих шахт. Усе це могло генерувати енергію, можливо, мікрохвильову, яка передавалася б бездротовим способом. Це звучить як наукова фантастика, але ця теорія пояснює майже всі інженерні дивацтва, які абсолютно безглузді, якщо піраміда була лише гробницею. Оце так несподіванка, еге ж? 20 фактів, і кожен із них – це справжній виклик для офіційної версії історії. Ми звикли вважати давніх людей простими хліборобами, але піраміди Гізи буквально свідчать про протилежне. Вони говорять про знання в астрономії, математиці, геодезії та інженерії, які ми лише починаємо перевідкривати. Чи це були забуті технології людства? Чи, можливо, допомога ззовні? Або ж ми просто недооцінюємо геній наших пращурів? Питань поки що більше, ніж відповідей, але одне зрозуміло точно: в підручниках історії бракує кількох дуже важливих сторінок. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Який із цих 20 фактів вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях, я читаю всі думки, навіть найшаленіші. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок. До зустрічі у нових таємницях!